Всім привіт! З вами новини тижня від rau.
І з вами сьогодні Микола Маранчак, заступник головного редактора порталу рау крапка ю а.
Та Оксана Приходько, СЕО Асоціації рітейлерів України.
В цьому випуску ми розкажемо про клієнтський досвід як основу конкуренції в рітейлі.
Про відкриття Puma Outlet у Львові, Sport City в Одесі, New Balance у Житомирі та інші новини рітейлерів, які продають товари для спорту, туризму та активного відпочинку.
Як ТРЦ «Gulliver» продовжує створювати сенси та підтримувати українських виробників, а ТРЦ «Retroville» отримує міжнародну нагороду за приклад стійкості та незламності.
NOVUS продовжує підтримувати армію та передає кошти на закупівлю значущого військового обладнання.
Про це та інше не перемикайтесь, найцікавіше, як завжди, попереду. В ході нещодавної події від rau «Як збільшити продажі в рітейлі» засновник і сео компанії ай ді ен ті Микола Чумак показав на прикладах українських компаній тренди успішних рітейл-концептів, а також розповів про еволюцію сервісних моделей в українських торговельних мережах та як це сприяло їх фінансовому успіху.
Український рітейл наразі дуже обережний, тому не завжди навіть у магазині на тисячу квадратних метрів готовий віддати двадцять квадратів на Customer Experience. Проте саме найкращий досвід здійснення покупок врешті-решт призводить до того, що люди купують більше і повертаються в магазин знову і знову.
У кожного рітейлера є своя специфіка роботи і, відповідно, свої важливі критерії клієнтського досвіду. У когось це може бути швидкість обслуговування, десь приватність, наприклад, у фінансовому секторі, а десь це може бути безпека, тому важливо правильно зрозуміти свої головні переваги.
До прикладу, Нова пошта змогла покращити сервіс за рахунок додатку, який дозволяє просто сканувати у відділенні код і одразу отримувати замовлення. Якщо раніше цей процес займав приблизно три хвилини, то тепер декілька секунд. В результаті почали зникати черги у відділеннях.
Гарний приклад – покращення роботи мережі аптек. Зазвичай це невелика торгова точка, де фактично зона продажу – це стійка з касою. Так, це може бути велика торгова зала, хоч сто квадратів, хоч п'ятсот квадратних метрів. Та реальний оборот аптеки забезпечує саме невеликий прикасовий простір площею десять-п'ятнадцять квадратних метрів. До речі, так само і на Е З К. Основний заробіток мережі дають кава, хот-доги та продаж палива, а невеликий асортимент інших товарів, які продаються значно дорожче, ніж у супермаркеті.
Провізор – дуже важлива людина в аптеці, особливо в українських реаліях, де похід в аптеку є альтернативою візиту до лікаря. Саме він формує виторг аптеки, тому він не має витрачати вісімдесят відсотків свого часу на збір замовлення, а кваліфіковано пропонувати товар. Зрозуміло, що ніхто не буде ставити додаткового збирача замовлень, але є можливість скоротити непродуктивну витрату часу провізорам. Для цього компанія ай ді ен ті запропонувала внести певні продуктивні зміни в концепцію. Медикаменти розмістили в спеціальних шафах, які дозволяють як у бібліотеці швидко знаходити потрібну позицію.
При цьому провізор стоїть боком, а не спиною до покупця і не втрачає візуальний контакт, що також дуже важливо. До речі, аналогічним чином облаштовані робочі місця у пунктах видачі «Розетка» та у відділеннях «Нова пошта». Тут так само максимально прибрали все, що заважає спілкуванню: касові монітори на рівні очей, різноманітні пі о ес-матеріали та реклами виробників ліків і медичних виробів.
Ще одним прикладом того, як на маленькій торговій площі зробити щось цікаве для споживача, є мережа «М'ясомаркет». Вона фактично перетворюється на магазин біля дому за своєю сутністю бізнес-моделі. Хоча ем ха пе і каже про трансформацію у кулінарну компанію та інколи відкриває поряд донер-маркет, утворюючи такий спосіб гібрид магазину та закладу хорека. Але в ніші таких маркетів дуже невеликий розмір середнього чеку, оскільки люди сприймають такі магазини як місце для докупки, а не основної покупки, тобто пиво, цигарки, солодощі та ще якісь дрібниці.
Натомість «М'ясомаркет», як роздрібна мережа вертикально інтегрованої компанії з виробництвом курятини, допомагає покупцю вибудувати свою систему харчування навколо свого продукту та іншого м'яса в асортименті. Це дуже вдала модель магазину, який створює пропозицію, у якій є щоденна потреба. Що особливо доречно в той час, коли український споживач змінює свої звички і починає ходити в магазин ледве не щодня. Оскільки людина не хоче думати, що вона їстиме завтра, а готова купити після роботи щось свіженьке сьогодні на вечерю.
Тепер основна конкуренція розгортається на полі сервісу, а не власне товару. Просто наявності продавця-консультанта вже недостатньо. Багато компаній наголошують на кращому сервісі, ніж в конкурентів, але не завжди ці слова відповідають реаліям. Сервісна модель рітейлу – це план того, як магазин обслуговує свого клієнта, на відміну від бізнес-моделі, яка показує, як заробляти гроші. Зараз багато сервісних компаній, поштові оператори, медичні лабораторії, банки зосереджені саме на вдосконаленні своєї сервісної моделі.
І аби краще розуміти, що спрацює, а що ні, варто прямо на локації провести практичний експеримент, бо ніякі консультації та теоретичні розрахунки не дадуть бажаного ефекту. Звісно, що будь-яка зміна сервісної моделі має нести додаткові вигоди клієнту, бо інакше все це не має сенсу.
Рітейл продовжує радувати новими відкриттями. У Житомирському Т Р Ц Global U A почав роботу магазин торгової мережі New Balance і розмістився на площі сто вісімдесят квадратних метрів, де можна знайти асортимент як професійного бігового взуття та одягу, так і предметів лайфстайл для повсякденного використання.
Перший шоурум бренду в Україні було відкрито у дві тисячі одинадцятому році. Зараз New Balance представлений вже у двадцяти монобрендових магазинах у столиці та регіонах.
У львівському Т Р Ц King Cross Leopolis почав роботу спортивний рітейлер Puma. Про це повідомили в соцмережах торговельно-розважального центру. Магазин формату Outlet пропонує товари зі знижкою для тренувань і повсякденного носіння, аксесуари для футболу, баскетболу, бігу, фітнесу, гольфу та автоспорту. Компанія створює інноваційні продукти для світових спортсменів та молоді з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
А десятого червня спортивний рітейлер «Мегаспорт» відкрив свій перший магазин у Миколаєві. Точка продажу знаходиться на вулиці Соборна в Т Б Нікольський Посад. «Мегаспорт» є однією з найбільших національних мереж мультибрендових магазинів, які пропонують спортивний одяг, взуття та аксесуари від лідерів спортивного ринку Nike, Puma, New Balance, Champion та багатьох інших.
А у одеському Т Р Ц Рів'єра Шопінг Сіті незабаром відкриється новий спортивний магазин Sport City площею п'ятсот шістдесят квадратних метрів. У ньому можна буде знайти спортивний одяг, взуття та аксесуари від провідних світових брендів, таких як Nike, Adidas, Under Armour, Puma, Asics, Columbia та інших. Sport City – це мережа спортивних магазинів, яка налічує понад тридцять торговельних точок по всій Україні і продовжує активно розширюватись.
І продовжуючи хороші новини спортивних товарів, німецький концерн з виробництва спортивного взуття та одягу Adidas повідомив про відсутність планів щодо відновлення комерційної діяльності у Росії. Робота магазинів Adidas та інтернет-торгівля в Росії призупинені до подальшого розпорядження. Це стосується доставки товарів у Росію також. Наразі немає планів щодо відновлення діяльності, повідомили у компанії.
Також щодо інших цікавих новин. Рітейлери продовжують підтримувати армію. Зокрема, мережа супермаркетів «NOVUS» передала перший транш допомоги для бійців третьої окремої штурмової бригади, що захищають нашу Україну у Бахмуті. Станом на п'ятнадцяте червня кошти у розмірі більше одного мільйона шістсот тисяч гривень були успішно перераховані благодійному фонду «Саппорт Азов» на дрони для наших захисників. «NOVUS» висловлює подяку кожному з клієнтів, хто долучається до великої справи. Цей важливий збір продовжується, адже саме завдяки тому, що клієнти придбали вже більше одинадцяти тисяч пачок Артемсолі Соледару, була змога зібрати та передати ці кошти.
На полицях NOVUS ще багато особливої Артемсолі з Соледару, яку можна придбати в тридцяти восьми магазинах мережі та на сайті NOVUS Online за двісті гривень, тим самим допомогти нашим захисникам. Весь прибуток від продажу солі Артемсіль гарантовано передається на закупівлю значущого військового обладнання, квадрокоптерів Mavic для Зе Се У, а саме третьої окремої штурмової бригади на Сході.
А от Т Р Ц «Gulliver» продовжує створювати сенси та підтримувати українських виробників. двадцять третього червня на другому поверсі торговельно-розважального центру розпочав свою роботу поп-ап Etnika Home від Made in Ukraine. В магазині продаються українські меблі, текстиль, свічки, кераміка, дерев'яні вироби, постіль, косметика та килими виключно українського виробництва.
В поп-ап Etnika Home беруть участь тридцять вісім брендів з усієї України. Це як крафтові майстри, що виготовляють сучасні трендові вироби, які користуються популярністю в Інстаграм та на міжнародних маркетплейсах, так і роботи представників народних художніх промислів, чиї вироби мають доведену експертами художню цінність, оскільки виконані в традиційних техніках.
Поп-ап працюватиме з двадцять третього червня по двадцять друге липня. Графік роботи в режимі Т Р Ц «Gulliver» з десятої ранку до десятої вечора на другому поверсі.
А український бізнес продовжує демонструвати приклад стійкості та незламності. чотирнадцятого червня у Варшаві на церемонії щорічної премії нагородження комерційної нерухомості Центральної і Східної Європи український Т Р Ц «Ретровіль» отримав нагороду за стійкість. Ця премія – щорічні збори лідерів ринку комерційної нерухомості країн Центрально-Східної Європи та Південно-Східної Європи, які проводяться вже двадцять років поспіль у партнерстві з пі дабл ю сі.
Головною метою зборів є розвиток активних зв'язків та співпраці з інвесторами та керуючими нерухомістю, вивчення проблем та можливостей сьогодні та у майбутньому. Історія Ретровіль саме про стійкість, сильна і зворушлива, про те, як найбільші складнощі довелося пережити після бомбардування, про те, чого вдалося досягти і які ще найважливіші труднощі доведеться здолати, щоб зберегти працездатність.
Асоціація рітейлерів України вітає свого надійного партнера Т Р Ц «Ретровіль» з такою високою нагородою. Бажаємо подальшого розвитку та високого трафіку.
А на сьогодні це всі головні новини від rau. Слідкуйте за новими випусками.
Якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок і підписуйтеся на наш канал. До зустрічі за тиждень!